Я вже казала у своїх відео, що час – це дуже і дуже індивідуально, що час у кожного свій, що кожна людина відбирає, розуміє, сприймає все у житті, виходячи з свого часу. Він в кожного свій. Я про це дуже багато кажу, і просто це треба розуміти. Але от мені прийшло таке, я все життя повільна. Не те, що я повільна, я не повільна, але в мене немає зовсім відсутня а, спешка, так? Спішити, <laughs> бігти кудись. Тобто в мене свій особистий час, і я ніколи нікуди не спішу. Так було завжди. Так було з самого дитинства. Мене перероблювали, мене пробували, ем, <laughs> скажімо, вмістити в ці рамки і навчити мене не запізнюватися і так далі. Так, я не кажу, що запізнюватися – це добре. Я не кажу, що це а, добре, тому що ви забираєте якби час у інших людей, коли ви запізнюєтеся. І з часом я вже навчилася це коригувати, я навчилася не забирати час у інших людей, але я ніколи нікуди не спішу, я живу ніби у своєму світі, у своєму просторі, і мені байдуже завжди, коли люди кудись спішать. Мені про це казали мої родичі, мені це казали а, там, близькі люди, мені це казали просто знайомі, які мене добре знають. Вони мене навіть перекривлювали, що я навіть а, ніби, ну, що в мене навіть рухи такі плавні, я не можу якби спішити. Ну, насправді це не так, я ж можу бігати, можу, можу дуже швидко бігати, якщо треба. А, просто я на людей а, таке, ну, вони коли попадають в мій простір, вони відчувають а, просто відсутність а, кудись бігти. Вони попадають в мій простір, в мій час. Я зауважила одну дуже цікаву річ, що люди касти магів, як виявилося, я за цим спостерігала і досліджувала, майже у всіх в них відчуття свого часу. Тобто вони і <laughs> їхній час не, якось не перетинається з часом інших людей, і дуже часто таке дійсно буває, що вони або не дотримуються, ну тобто для них гіршого немає для тих людей, ніж дотримуватися якогось графіку, часу, розумієте? Тобто жити по графіку, по часу. І я знаю, тому що це завжди було в мені, це завжди було в мені. І я розумію, наскільки це жити у своєму часі. Насправді для мене це чудово. Я розумію, що для інших людей це може бути не дуже чудово, а хто зі мною якби перетинається. Я навчилася, тобто я навчилася себе дисциплінувати, але я далі продовжую жити у своєму світі, у своєму часі. Це м, такий простір, це сила мого духа, який живе у своєму вимірі. Я не підлаштовуюсь не під когось і не під щось, а тим більше мені дуже важко, і особливо це відчувалося в дитинстві, а в такому, знаєте, юному віці, коли треба було ходити до школи, вчитися і так далі, і дотримуватися певних графіків. Я від цього дуже сильно страждала. Я дуже страждала, і по сьогоднішній день для мене школа і такі навчальні процеси загальні, систематичні, для мене є це найгірший досвід. Мається на увазі, я це згадую все з таким, знаєте, тюремним досвідом. Ну, в мене так це відчувається. І я зустрічаю тих практиків, тих душ касти магів, які мені розповідають про такі моменти, оскільки я постійно спілкуюся з людьми, я розумію, що це. І я вже собі досліджую, відстежую, що це є певна категорія людей, вона відноситься до касти якраз магів, які вибудовують свій окремий час. Так от, сьогодні я хочу вам розповісти про час для себе. І хочу донести вам спочатку, ніж подивлюсь на оракулах, що чим людина більше звільняє для себе часу, чим людина менше кудись спішить, тим часу в неї у житті з'являється більше. Є навіть така магічна практика, я її використовую. Я не буду її давати вам, тому що в більшості вона не буде виходити. Щоб ця практика виходила, треба бути практиком.
Сповільнення часу – це дуже цікава практика. Я нею користуюся, коли мені потрібно зупинити час. Це практика для практика, насправді. Це треба дуже глибоко розуміти, відчувати взагалі час, відчувати простір, щоб можна було його сповільняти. Але те, що можуть робити всі люди для себе, зрозумівши, це сповільняти час просто, скажімо, своїм не, неспішінням, ну, тобто своїм розміреним ритмом життя, розміреним ритмом дня. І це насправді не тільки сповільнення часу, це насправді ваше розширення. Якщо ви візьмете, проаналізуєте, поспілкуєтеся, знаєте з людьми, які живуть в достатку і великому достатку, в них завжди є час на себе, і вони його виділяють. Вони не продаються зранку до вечора комусь і чомусь. Щоб щось у ваше життя увійшло, у вас повинно бути місце. Так от, місце – це і є ваш час, це і є ваш простір. Коли у вас немає часу, це звуження вашого простору. Тому час – це не просто час, це розширення, це простір, в якому ви живете, дихаєте, це ваш світ. Час всюди різний, у нас тут час лінійний, у духовному плані зовсім інший час. І ви, як творець, можете створювати свій час. Люди, які мають час, які виділяють на себе час, які самі коригують своїм часом, вони розширені, вони розширяються. Коли у вас немає часу, коли ви постійно спішите, коли ви постійно свій час приділяєте чомусь, не собі, комусь або чомусь, і ви не керуєте тим моментом, ви є звужені, ви звужаєтеся. Це не розширення, це звуження. Я хочу запитатися у оракула про час, що мені зараз передасть оракул, тобто, що передадуть вищі сили через оракул.
Про час. Що насправді таке є час. Так, ну те, що я сказала, перший оракул – це керування, це енергія, це керування, коли ви керуєте своїм життям. Що є час? Час – це коли є закінчення, тобто це завжди закінчення старого, початок нового. Нічого не буває вічного, нічого не буває, скажімо, без початку і кінця. І оце показує, що час – це ще е, щось одне закінчується завжди, і інше починається. Це є час. Що таке час? Час – це коли ви боретеся з темними силами. Час, коли ви... От якраз про те, що я розповіла, що коли у вас більше часу і розмірене життя – це розширення. А коли у вас е, немає цього часу, це звуження. І ось тут якраз про, про це розширення і звуження. Звуження – це завжди е, темнота, тобто звуження – це завжди низькі вібрації, розширення – це завжди високі вібрації. Що є час? Ну, достаток, благісність, це є час, світанок, це є час, тут десять лотосів, тобто час – це є благість. І отже, я запитала, і відповідь: час – це керунок, це енергія, це простір, це можливості, яким ви керуєте. Завжди є початок і кінець, і розширення у, у благість, у благісний час. Тобто все, що я вам тільки що розповіла, це підтвердилося. Як людині розширитися у своєму часі, як людині жити так, щоб вона розширялася, щоб вона сама керувала своїм часом, щоб часу стало більше, ставало більше. Ну, це завжди рух, це завжди рух і пізнання. Тобто потрібно пізнавати себе, рухатися, не просто рухатися кудись бігти, а тут океан, вода – це завжди чутливість, це завжди глибина, тобто пізнавати свою глибину. Час – це рівновага, це завжди Я є я, тобто я знаходжуся, я знаю, хто я є, і я знаходжуся посередині, у своїй домівці, у своєму часі, тобто у своїй середині. Це завжди а, рівновага, час, завжди про рівновагу, про свою домівку, про знаходження всередині, про те, що я знаю, хто я є. Як вийти? Ну, е, ставати магом свого життя, ставати магом свого життя, тобто пізнавати всі свої грані, пізнавати всю свою глибину і її пробувати, скажімо, <laughs> пізнавати через життя, через інших людей. Все, що може бути в тобі. Це і називається ставати магом. Тобто ти можеш бути і робітником, і купцем, і воїном, і магом, ти можеш бути і таким, і сяким. Тобто це а, навчитися приймати у житті, у житті а, любу форму як пізнання, любу форму як досвід. Так. Ну, і ще я витягну один оракул, як людині розширити, розширитися в часі і керувати. Ну, так, ну, випала мені шлях до себе. Шлях до себе, шлях до Бога, шлях до себе. Бог – це і є я. А, тобто міст тут є міст і світло, і шлях, шлях до себе. Ну що ж, чудовий розклад, чудово оракули відповіли. Отже, керуємо своїм часом, <laughs> пам'ятаємо про те, що старе завжди закінчується, починається завжди нове, тобто ніколи не потрібно боятися змін у своєму житті, ніколи, завжди старе і нове. Е, боремо свої страхи. Тут, до речі, оце звуження і розширення – це боротьба своїх страхів. Завжди, щоб розширитися, вийти на високу позицію, потрібно а, пройти. О, правда. Потрібно вийти на свою, скажімо, справжню силу, треба йти в страх. Ну, тут побороти свої страхи, і тут показано, що тоді ви вийдете в благість. Завжди пізнавати, завжди рухатися, завжди пізнавати, бути в рівновазі.
І бути магом, ставати, пробувати різні варіанти у, свого, у, своєму, у своєму житті, не боятися, не боятися пізнавати себе через людей, проявлятися. До речі, це не тільки маг, він проявляється завжди, він не схований. Проявлятися, пізнавати різні свої грані. Ми тут ем, пізнаємо себе через інших людей, через світ. Для цього нам потрібно проявлятися. І тоді ви виходите до Бога, до себе. І, ну, вибір, так, це вибір, вибір вашого життя в кінці колоди. Так що, дорогі мої, розвивайтеся, пізнавайте себе, ставайте собою і будете розширятися і завжди керувати своїм власним, створювати свій власний простір, час.